Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор двохциліндровий потужністю 10 кінських сил Kubota B-10. Довжина даної моделі від передка до кінця заднього колеса 190 см, а разом із фрезою 250 см. Колія по центрах задніх коліс 73 см. Можна розширити, отримаємо 85 см. І кліренс ось тут від землі до найнижчої точки 22 см. Тракторець з водяним охолодженням, з блокуванням диференціалу. І давайте будемо ближче знайомитись із комплектацією та станом. І так, одразу бачимо механічна коробка передач, три швидкості вперед і одна назад. Також у нас є понижаюча передача, тобто усі ці передачі можна помножити на 2. Вал відбору потужності у нас є дві швидкості. І ще ось тут є рычаг, це перемикання приводу. Зараз це повний привід. Можемо підняти догори, буде задній привід. Керування навіскою вверх-вниз, декомпресор, повороти, фари та сигнал, замок запалення і свіча накалу. Досить зручне місце для ніг. Резина у нас японська, що спереду, що ззаду. Передня резина має розмір 4х10. Задня резина Bridgestone 7х14. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Редуктор посередині. Робоча зона фрези 90 см. Давайте заглянемо під сидіння. Газ у нас є під ногою, а є газ під рукою. Дзеркало заднього вигляду. Ось такий тракторець має вигляд. Ну що ж, давайте заведемо дану модель. Так, щоб завести, потрібно прогріти свічу накалу. Тримаємо ключ секунд 5-8. Свіча накалу трохи нагріється і трактор дуже легко заведеться. Ось так. Заводиться добре, сигнал. Сигнал працює. Газ в дуже зручному місці. Давайте перевіримо поки навісне обладнання. Ось тут у нас вниз і вверх. Так, трохи опускаємо, щоб перевірити вал відбору потужності. Перша передача. Бачимо, що ножі працюють. І друга передача. Йдемте подивимося.
Чудово. Можемо додати газу. Все супер. Щоб вимкнути, сідаємо в тракторець, зчеплення і нейтральне положення. Ось так. Піднімаю навісне обладнання. Знімаємо трактор з тормозу. І давайте трохи проїдемося. Для початку перша передача і понижаюча. Отримаємо мінімальну швидкість. Вимикаю понижаючу передачу. Перша звичайна. І давайте тепер максимальну третю. Досить швидко трактор набирає свою максимальну швидкість. Дякуючи повному приводу, тракторець дуже маневрений. Ось гляньте, як він легко розвертається. Вправо. І вліво. Так, вимикаємо передачу. Ставлю тракторець на тормоз. І йдемте подивимося, що в нас робиться під капотом. Бачимо, що радіатор знаходиться у передній частині. Дві свічки, дві форсунки. Бак спереду, акумулятор новий. Вихлоп. Давайте дам трохи газу. Гарна робота двигуна. І ще ось бачимо сапун. Можемо також перевірити. Білого диму не виявлено.
Повітряний фільтр замінено. Паливний фільтр замінено. І масляний фільтр також замінено. Ось такий стан двигуна. Об'єм 660 см кубічних. До речі, ще тут не звернули увагу. Педаль блокування диференціалу. Так, накриваємо капот. Глушиться трактор перекриттям подачі палива. І не забуваємо вимикати запалення. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Вартість даної моделі потужністю 10 кінських сил в комплекті з фрезою і доставкою вам додому 4200 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вас. До зустрічі!